Депресія, тривожність, страх, фобія. Володимир Станчишин. «Стіни в моїй голові. Жити з тривожністю і депресією». У час, коли навколо стільки болю, страху, невизначеності, дана книга допомогла побачити, як внутрішні стіни є не менш важливими, ніж зовнішні. Автор говорить: з тобою все гаразд, навіть якщо ти не справляєшся, ти молодець, і це підтримує. Тривога – це стан, у якому ми за щось хвилюємось, переживаємо, турбуємось. Здавалось би, навіщо вона потрібна? Якщо ти не знаєш, як впоратися з тривогою, віднайти сили в собі та продовжувати жити, прочитай книгу Володимира Станчишина «Стіни в моїй голові».